Дев'ятий обласний фестиваль «Шукай краси, добра шукай», присвячений 130-річчю від дня народження Олександра Довженка. Ірина Мельник. Ріка життя. Пливу повінню розлитого серця. Любові вічній не треба берегів. В калюжі бачу блакить озерця і крила білі братів птахів. Їх проводжає голубка мати, народжена Всевишнім для пісень, і тепла стріха удовиці хати так гріла душу у часи знамень. В маленькі вікна заглядало сонце, і темний Бог світився в срібних шатах. Добром і смутком наповнялось гронце, і ряст хрестився в босих ноженятах. Любила рідна матінка садити рослини в землю, радість для душі. Так лагідно уміла говорити з косицями на маєві стежі. Як гарно й весело було в городі, цвіла картопля й жовті гарбузи, тютюн рядився в стиглім хороводі, і дівували грона бузини. В полоні смутку батько неписьменний красу думок і почуттів носив. Точене слово він і жарт вогненний в кайданах несвободи запалив. Велика мучениця, добра мати, божилася, що буде у раю. Домашнім воріженькам догоджати – це врятувати душеньку свою. Дрімав на погребні дух лугу й риби, і сонях ластівкам псалми читав. У стайні віщували біль кандиби, пірат в любистку бджілок потішав. Палкий талант прабаби Марусини всім грішникам анатему співав. І плакав впалий ангел із малини, тоненькі крила коло моркви поламав. Не плач, козаче, брав дідусь на руки, і добрий голос ніжно колисав. Коси клепання, тонкозорі звуки рахманний вечір довго не спиняв. Напораємо сіна, зварим каші і таємниці трав послухаєм вночі. Трудом наповним сінокоси наші, добро й щедроти святості ключі.
Орудував косою дядько вправно, мов добрий маляр пензлем малював. Ворона каркала на дубі безугавно, і дощ копиці сіна заливав. Церковне, тихе, дзьобане і сейм, незаймані озера чистоти. І човник плив до острівця поем, зірки пускали коси на мости. І дівчина із відрами водиці ангеликам із хору налила. Співали вік земний біля дзвіниці, тепер крилом їх вічність обняла. У запашному сіні під дубами дрімотний луг ряднину розіслав, і місяць із промінними краями янтарним сном доріжку викладав. У хмарах бились велетні й пророки, душа дитяча не приймала їх. Неспокой та боротьби наскоки лишали в дуплах і пеньках огріх. Розкішна сосниця сном обіймала запливи в'юнки й водяні млини, і зачарована десна купала мене в м'якім лататті білизни. Ріка дитячих незабутніх літ, хлопчини із зеленими очима, незаймана дівиця первоцвіт, моя сяйлива мрія незгасима. Щасливий я, що воду м'яку пив й босоніж дослідив казкові береги, рибалок слухав і зірки лічив на перекинутому небі догори. Душа моя зросла в святім добрі і молитви співала волошкові. Благословляю осінь рідної землі, що народила дітвака з любові.